Віталік, ну, черговий раз, вже п'ятий поспіль з виїзного матчу команда повертається без перемоги. Прикро, звичайно. Що сьогодні завадило здобути позитивний результат для Руху?
Чесно, зараз по гарячим слідам конкретно важко сказати, але ця гра, мені здається, відрізнялася від тих виїзних ігор. І з перших хвилин було видно, що за що там гарної гри комбінаційні, тут буде важко, тут переможе більше, хто виграє боротьбу. Здається, ми не програвали там моментами, але цей гол в роздягальню і потім стандарт. Але якщо вспомнити всю гру і моменти, то на перемогу ми не заслуговували.
Чому не виходить Рух у ці виїзні матчі? Напевно, ці питання вже надоїдають, але виникають, тому що, ну, вдома команда грає, все вдається, на виїзді, на жаль, ні.
Чесно, я не знаю, це треба... Кожен раз це розмовляється, кожен собі копається, а причина незрозуміло. Так само і сьогодні, якщо згадати, у нас не було навіть такого 100% моменту. Це дуже прикро, але це життя, нам треба всім піднімати голову, розбиратися і далі, вроді би банальні слова, але кожному задуматись, копати в собі, тільки так, по-іншому нічого не буде. І працювати, тому що без роботи, боротьби, друга, перша ліга, нічого не буде. Сьогодні ця гра показала. Якщо подивитися навіть їхні склади, вроді би вони і по фаміліям, і там нічого такого важливого, але насчет настрою, боротьби продемонстрували. Можна сказати, що клас програв роботі.